Мої вітання. В ефірі передача «Європейський вектор». З вами я, Олена Третяк. А нашим гостем сьогодні є директор департаменту освіти і науки Івано-Франківської міської ради Вікторія Дротянко.
Вітаю вас.
Вітаю вас. Розпочався навчальний рік, яким він буде, ми, звісно, хочемо почути від вас. Школярам взагалі в Україні досить тяжко вчитися, правда? Два роки випробування онлайн-освітою ковід, а тепер два роки через війну онлайн. Напевно, що все ж таки це не ті знання. Розкажіть, яка буде тепер форма запроваджена в навчаль-, навчальному процесі?
Угу. Ну, ми всі тішимось, що з першого вересня, саме другого вересня, в понеділок, майже всі провели перший дзвоник, бо деякі школи проводили його тридцятого серпня в суботу, за пару днів до другого вересня. Всі школи розпочали свою роботу в нашому місті, місті Івано-Франківськ, після повномасштабного вторгнення, і це дуже тішить, всі заклади освіти працювали, адже ми провели дуже велику роботу стосовно укриттів, стосовно того, щоб працював кожен дитячий садочок і кожна школа. Тому навчальний рік двадцять чотири двадцять п'ять розпочато, і ми сподіваємося, що він буде безпечний, дуже корисний для батьків та для дітей, і ми завершимо його без всяких сюрпризів або викликів.
Розкажіть про укриття. Ну, найбільше, що цікавить батьків, бо ми проводили невеличке опитування перед ефіром з вами.
Угу.
Найбільше питання про укриття.
Ну, це правда, це правильно, адже батьки віддають своїх дітей на, на велику частину дня в школи і мають і в дитячі садочки, мають бути певні, що вони захищені, хоча, мені здається, в наш час не можна бути впевненим в захисту в будь-якій, в будь-якому місті нашої країни, на жаль, та, і хоча у нас в Франківську безпечно, але всі ми пам'ятаємо нещодавні випадки, які були, і під час війни не можна бути впевненим в безпеці, мені здається, в жодному місті нашої країни.
Так.
Але, незважаючи на те, ми розуміли, що найперше, що потрібно зробити в школах і садках, це, звісно, укриття, безпека дітей. З двадцять другого року ми обстежили всі можливі і неможливі місця, де можна зробити укриття. Чому неможливі? Адже в деяких школах є підвальні приміщення, в деяких вони мають гарне розташування, мають міцні товсті стіни, мають величезні підвали. Це все залежить від будівлі. Якщо будівля...
Це, мабуть, йдеться про старі будівлі, там, де вони мають такі старі.
Так, будівля стара, яка має, колись там були, можливо, якісь, давайте так, деякі школи, є школа в центрі нашого міста, та вона мала раніше підвал, слугував
Угу.
Раніше підвал деяких шкіл слугували, були предназначені для різноманітних, так, не буду згадувати про це, ну, господарських, так, але не, не хочу, не буду згадувати про ці заклади.
Господарських якихось потреб?
Краще скажу так, що були укриття, які легко було провести в, для того, щоб утримувати там дітей і е, довести їх до ладу, а деякі укриття необхідно було понизити, скажімо, підлогу для того, щоб було пару сантиметрів, для того, щоб вільно можна було перебувати в укритті.
Угу.
Десь необхідно було зробити другий вхід, десь необхідно було зробити вентиляцію, адже перебування, особливо якщо це школа величезна, тисячу-тисячу двісті дітей, і всі одночасно перебувають в укритті, то, звісно, важко дихати дітям, і необхідно було зробити вентиляцію, провести вентиляційне обладнання по всьому підвалу, по всьому закладу. Деякі укриття потребували того, щоб зробити там ремонти і зробити туалети, до прикладу, для хлопців, для дівчат. Деякі укриття необхідно було зробити інклюзивні кімнати для інклюзивних дітей. До речі, у нас з кожним роком збільшується кількість таких діток і в школах, і в дитячих садочках, тому це новий виклик, ми вважаємо, для нас, і ми мусимо.
Це пандуси, так? Це відведення пандусів.
Не лише пандуси, це і ресурсні кімнати для діток, це і вчителі, асистенти для вчителів, які допомагають вести урок.
Так. Угу.
Але якщо мова йде все ж таки про укриття, то немає жодної школи чи заклад, чи закладу позашкільної освіти, дошкільної освіти, де відсутнє укриття. Десь це підвальне приміщення, десь це пристосоване приміщення, десь, звісно, це облаштоване укриття на першому поверсі. Адже є такі заклади освіти, де відсутні зовсім підвали і там неможливо нічого зробити.
Угу.
Повірте, всі підвали, які, які були закинуті, захаращені, зачинені, ми віднайшли їх, відкрили, розчистили, провели величезну роботу і е, обладнали там меблі, обладнали освітлення, інтернет, провели все для того, щоб можна було перебувати в цьому приміщенні, а при бажанні, при потребі навіть провести урок. Ми зараз не говоримо про те, що обов'язково ведення уроків в укритті, ні, тому що це стреси для дітей, для вчителів, але якщо буде така потреба і бажання, наприклад, там старші класи, та дітки менші, вони більш дезорганізовані і важче з ними зробити навчання, то для старших класів, безумовно, ми можемо провести урок, адже є все для того необхідне.
І в це, і в ці укриття можуть вміститися вся кількість дітей, які будуть одночасно знаходитися в навчальному процесі в цей момент, так?
Звісно, так, звісно, воно розраховано таким чином, щоб не лише діти були в цьому укритті, а також педагогічний персонал, технічний персонал, працівники, які працюють на кухні, тощо, окрім, звісно, мешканців прилеглих будинків.
От, власне, про мешканців моє наступне питання.
Угу, здогадуюсь.
Є, є кілька, так, ви здогадуєтесь, є кілька у нас шкіл, які мають укриття в школах.
Угу, угу.
І воно же ж позначено на, навколо, на карті, як, як укриття для мешканців навколишніх будинків.
На карті укриттів. Угу. Угу. Це правда.
Що?
Тут невелика ремарочка.
Угу.
Раніше на цій карті навіть були укриття в дитячих садочках.
Угу.
Зараз, згідно постанови, від уряду ми не маємо права, працівники з дитячих садочків не мають права пускати мешканців в укриття дитячих садочків не вдень, не вночі. Ми на цьому постійно наголошуємо, бо інколи є скарги про те, що а ось мене не пустили в дитячий садочок.
Угу. Угу.
Вони, працівники, просто не мають права впустити під час.
А в школах?
В школах під час тривоги ми маємо право пускати людей лише після закінчення уроків. Ну, тобто це більш нічний час, так? Тому що є школи з однією зміною, є з глибокими двома змінами, які закінчуються навчання пізно, і після того, як всі учні покинуть навчальний заклад, працівники школи, відповідна людина, яка відповідає за укриття, а на кожному закладі освіти є оголошення, є прізвище, ім'я по батькові, мобільний телефон працівника.
Угу. Угу.
Якщо десь немає, будь ласка, пишіть нам на Фейсбук в департамент освіти, для того, щоб ми контролювали такі моменти.
Відповідального, так? Угу.
Але є відповідальний, який відкриває, запускає людей. Опісля тривоги він мусить прослідкувати, що всі залишили укриття, і оглянути укриття на якісь небезпечні, можливо, предмети або сторонні предмети, які можуть лишитися в приміщенні.
Угу.
Тому, ще раз хочу наголосити, мешканці мають право бути в укритті лише після того, як завершиться навчання для дітей. Адже кожне укриття має відповідний документ, в якому зазначається площа укриттів, кількість дітей, які, кількість осіб, не дітей, тому що, ще раз повторюсь, та, які можуть перебувати в цьому укритті.
Угу. Ну, так. Угу.
І навіть деякі школи ставлять так заняття, щоб розбивати на декілька змін, тому що всі діти не вміщаються в те укриття, і ми змушені робити двохзмінне навчання для того, щоб всіх вмістити бажаючих.
Не помістяться, так. Угу. Угу.
А цього року, двадцять четвертого, під час літа, під час канікул, ми додатково десь збільшували укриття, де була така можливість, десь, можливо, ми навіть розглядали договір оренди з сусідніми приміщеннями, які, наприклад, є комерція, да, поруч якогось дитячого садочка, і вона може своїх діток впустити до себе під час укриття, під час тривоги, вкладається спеціальний договір оренди, і дітки можуть там перебувати додатково, якщо немає місця в дитячому садочку. Станом на зараз, хочу ще раз повторитися, всі заклади мають право працювати офлайн, і діти при бажанні можуть бути в школі.
Тобто нема жодного закладу, де неможливо було забезпечити якимось чином, так чи інакше, укриття дітей і персоналу шкільного.
Так, так, єдине, згідно нових, ви ж розумієте, що, певно, кожного кварталу Уряд переглядає ті чи інші умови на зонування, на правила перебування, на ту саму товщину стін, до прикладу, в укритті.
І...
І були такі заклади, які не відповідали по цим нормативам, які довели у вересні місяці, кінець серпня, початок вересня. Якщо до того ми мали право там перебувати, то, наприклад, кінець серпня за новими вимогами ми мали щось зробити, аби запустити діток. Мова йде про десятий ліцей, де так, це такий сюрприз, який нас очікував по деяким закладам, і ми прийняли рішення в швидкому режимі потовщити стіни там, де це було необхідно.
Але ж уже часу практично немає, щоб щось зробити, так? Угу.
До прикладу, десятий ліцей, він не має підвалу. Ви знаєте, що він обладнаний залізними віконницями, двадцять другий двадцять третій рік під час тривоги віконниці зачинялися, вони були в класах, діти мали змогу перебувати в класах, чи продовжувати навчання, чи просто всі там перебувати. І е, один заклад, який трохи постраждав під час нещодавних прильотів, він, е, ті кабінети, які були захищені цими віконницями, вони не постраждали. Тобто вони себе виправдовують повністю і мають відповідний сертифікат, і можуть бути застосовані. Так от, в деяких закладах, незважаючи на те, що там були віконниці, десь були блоки, за новими нормативами не відповідала товщина стіни.
Угу.
Тому було прийнято рішення її потовщити за допомогою цегли або заліза, або, ну, дивлячись, який це заклад. І тому от кінець серпня, початок вересня були такі заклади, де ми ще проводили роботу для того, щоб за новими нормативами відповідати і мати змогу прийняти дітей.
Отже, повернемось до мешканців навколишніх будинків.
Угу.
Тобто, якщо було укриття, яке слугувало і для школярів, і персоналу, і для мешканців, то тепер, коли воно слугує тільки для школярів в денний час, то мешканці мають альтернативне укриття десь поряд.
Так. Так, ну це логічно, якщо вся школа перебуває в підвалі, діти, працівники, вчителі, і, до прикладу, туди підійде мешканці сусіднього будинку, фізично вони просто там не будуть мати місця, вони не помістяться.
Угу. Угу, не помістяться.
А для карти укриттів, здається, є відповідні місця, є підвали, хто зміг їх обладнати, хтось не зміг, ну тобто це вже не стосується освіти, то вже
Давайте наголосимо, щоб... Я розумію, що це вже не ваше питання, але люди мають розуміти, що вони мають знайти це безпечне місце, тобто...
так. Ну, звісно, на третьому році війни вже треба для себе вирішити, так.
Е... Так, тобто треба відвідати карту, е, карту укриттів Івано-Франківська.
Чи своїми? Угу.
Вона, здається, онлайн навіть ця карта, так?
Та вона є онлайн, ця карта, вона оновлюється, оновилася після того, як садочки вже стали відсутні, але залишились школи, звісно, профтехосвіта є, училище, де в нічний час можна перебувати, і ми постійно слідкуємо за тим, щоб укриття були відкриті, навіть коли сигнал тривоги лунає вночі, ми постійно на зв'язку з працівниками, з керівниками шкіл, керівники шкіл постійно на зв'язку з відповідальними, і вони слідкують, щоб укриття було відкрите, і постійно контактують, були люди сьогодні, не були, тобто, а скільки було, це все на контролі і є інформація по кожному укриттю.
Угу. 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 Про закриття території шкіл. Школи закривають свої території, і це правильно, тому що сторонні люди не мають там що робити, але дехто робить великі паркани вище роста людини, дехто робить такі умовні парканчики.
Угу. Ну, так, є такі заклади. Угу.
Чи, ну, вони мало допомагають, скажімо так, тій задачі, та, щоб сторонні людини не потрапляли на територію школи задля безпеки дітей.
Угу.
Чи є якийсь стандарт для всіх школ, для яким...
Угу. Ну, ви ж розумієте, що у нас є різні школи різного, так би мовити, року випуску. Та?
Угу.
Є паркани, які охоплюють дуже величезні території, такі як двадцять третій ліцей, двадцять другий ліцей, двадцять четвертий ліцей, і відповідно десь вони нижче, десь вище, десь відсутні, можливо, да, якісь елементи цього, цієї огорожі. Але є заклади освіти, які, мені здається, весь час свого існування закривали територію. Там мова йде про ліцей імені Сабота, мова йде, певно, про перший ліцей, четвертий ліцей.
Четверта школа зробила високий такий парканець.
Ну, погодьтесь, можливо, десь це і є правильним, адже чомусь заклад освіти для деяких мешканців слугує місцем для вигулу псів там, або ж місцем проведення якогось там спілкування або розваги по-різному.
Та... Угу. Так.
Та? І керівник закладу приймає, а він є газда в своєму закладі, він приймає відповідальність про свій заклад, він приймає рішення, до прикладу, обмежити вхід під час уроків, та? В тому чи іншому закладі. Має на це повне право, мають автономію, адже заклади освіти сімнадцятого року мають право бути автономними. Це мається на увазі те, що керівник має окрему бухгалтерію, керівник сам набирає свій штат, тобто він сам приймає на роботу працівників, технічний персонал, вчителів, нараховує, відраховує заробітну плату, встановлює графік роботи, тобто канікули, навчальний процес контролює.
Тобто і навчальний процес він теж може сам встановлювати, так?
Так, звісно, тут є повна автономія, ми вважаємо, що це гарний приклад і того, що одразу можна бачити керівника, який є в цьому закладі, чи він на своєму місці, чи ні. І це інколи дуже допомагає. Стосовно ще раз територій, то я бачила нещодавно в мережі повідомлення, здається, першого ліцею та про закриту територію, що ми переговорили з керівником, попросили все ж таки відкривати з одного боку ту браму для того, щоб було Люди, мешканці мали змогу швидко добратися до укриття. Здається, там була проблема в укритті, і вони не могли...
Там була проблема в тому, що, власне, поряд, ну, я цю тему не вивчала, але з, з тої самої переписки там, так, там не було доступу, власне, писала мамочка, яка не могла пройти з візочком в одній <laughs> руці, та, та.
Та. Угу. А з довгої, здається, там був, чи... Угу. Так, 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 так. Слушно, так. Але ми цей окремий випадок проговорили, попросили все-таки керівника, щоб був доступ і не закривалась та брама.
Угу. І це ви розповідаєте про цю автономію широку шкіл, яка пов'язана, власне, з реформою освіти, і чи і ця автономія залишається.
Угу.
А чи можна вже підводити підсумки, підбивати нової української школи? Чи можна сказати, що вона відбулася, що вона успішна, неуспішна? Вже можна якісь висновки робити?
Е, ну, звісно, можна. Нова українська школа, НУШ, яка має таку коротку назву, та у нас є заклади, які слугують експериментальним проектом. Мова йде про другий ліцей, яка повністю пройшла навчання НУШ, має викладачів, які пройшли навчання. І діток, відповідно, які наразі перебувають в шостому класі по системі НУШ. У двадцять сьомому році нас чекає продовження нової української школи, яка буде вже стосуватися старших класів, десятих-одинадцятих. Мова йде про те, що в старші класи і взагалі вже старша освіта буде поділятися на академічні ліцеї, наукові ліцеї і професійні ліцеї. Тобто, коли дитина вже дорослішає і, можливо, починає думати, або батьки починають думати про те, яку професію вона буде обирати, вона може обрати напрям подальшої, подальшого навчання. Скажімо, якщо це, якщо це спортсмен, він обере, можливо, військово-патріотичний напрям, фізкультурний напрям. Якщо це митець, то, можливо, це буде заклад мистецтва. Фізика, математика чи література читання. Тут вже буде обирати учень і буде обирати навантаження більше чи менше, які предмети він хоче вивчати, ну а які йому, можливо, важко і не варто на них звертати увагу.
Угу.
Ми вже почали готуватися до цієї реформи. Ми визначили два ліцеї, які мають статус науковий. Вони пройшли перевірку служби якості освіти, і хочу зазначити, що ми маємо дуже гарні відгуки від служби, яка наголошує, що ці заклади, мова йде про ліцей імені Сапота на Пасічній і природно-математичний ліцей. Вони пройшли аудит і мають вже рішення Івано-Франківської міської ради, сесії депутатів, які погодились і проголосували за те, що ці два ліцеї будуть науковими і матимуть такий статус. Тобто мова йде про те, що з двадцять сьомого року В цих ліцеях будуть вчитися дітки, які далі хочуть отримати освіту в вищих навчальних закладах, і вони будуть відвідувати ці ліцеї. Решта дітей також зможе обирати ту чи інший напрям освіти, лишається початкова, середня і вища освіта. Поступово ми готуємо, готуємося до, до цієї реформи, спілкуємося, обираємо напрям кожного закладу освіти. Можливо, ви звертали увагу, що наразі, як в принципі і всі роки, заклади звітують про свою діяльність на виконавчому комітеті, і вже тоді, прозвітувавши про свою роботу, вони сповіщають і говорять, яким, ким би вони себе бачили. Чи то гімназія, чи то ліцей, чи, можливо, науковий ліцей тощо. Тому наразі ситуація по місту така.
Ну, ви знаєте, так багато, здається, вимог до вчителів, до викладачів, до директора, до адміністрації, але чи це співвідноситься з їхньою заробітною платою?
Угу. Так.
Ну, наш президент перед тим, як його обирали, він такі цифри називав, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, якась була дуже велика цифра, що вчителі будуть це отримувати, та ну немає цього.
Так, я пам'ятаю. <laughs>
Як вони встигають виконувати стільки завдань і отримувати ну, мізерну просто заробітну плату? Я розумію, що від вас це не залежить, але, можливо, ви знаєте, чи буде якісь покращення для них?
Ну, давайте так, ми можемо зараз говорити лише про наше місто, про міську владу та про те, що ми робимо зі свого боку. Якщо буде щось на державному рівні, якась підтримка, дуже добре, ми будемо вдячні і радітимемо. Але поки що зі свого, зі своєї сторони місто запровадило деякі, деякий ряд тих чи інших, тієї чи іншої підтримки, яка здатна підтримати вчителів хоча б, хоча б якось, хоча б трошки.
Угу.
Тому що ми всі розуміємо важкість цієї професії, особливо в цей час, під час війни, коли вчитель є не лише людина, яка доносить матеріал, викладає, пояснює, це має бути ще й психолог, який взаємодіє з дітками, взаємодіє з батьками, взаємодіє з адміністрацією. Тобто, мені здається, такий універсальний солдат, який має мати дуже міцну нервову психіку і досвід та інше. І, звісно, бажання працювати, йти на роботу з гарним настроєм і взагалі з бажанням. Так от, хочу наголосити, що кожного року у нас є премія Стопарика, яка запроваджена вже ну, кількість років, і щороку ми обираємо, колегія обирає трьох найкращих з освіти, це з загальносередньої освіти, тобто школи, дошкільної освіти, дитячі садочки, профтехосвіта, училище. Окрім того, у нас є премія міського голови вчителям, які підготували найкращих діток, які здобули перемоги в тих чи інших олімпіадах.
Щороку керівники подають список цих викладачів, а їх дуже велика кількість, тому що насправді наші вчителі готують дуже багато діток і вкладають в них величезні знання, що доводять знання дітей, які потім здобувають ті чи інші перемоги на міському рівні, на обласному, навіть на міжнародних рівнях. Також у нас є, а, хочу зазначити, для таких дітей і для інших, які здобули найвищі результати з національного мультипредметного тесту, у нас так само є нагорода, премія міського голови. От, до речі, цього року ми маємо сорок чотири дитини, які набрали найвищу кількість балів, і, відповідно, вони отримують одноразову премію в цьому році, у двадцять четвертому. Також ми маємо премії для діток, які вирішили залишитись в нашій громаді і поступити в вищий навчальний заклад. І перший рік ми сплачуємо за них навчання, визначаємо найкращих учнів за версією того чи іншого вищого навчального закладу, і також дається нагорода. Окрім того, якщо ми говоримо вже про різноманітні підтримки, також згадую, що місто допомагає незахищеним статтям населення, тобто родинам, які мають загиблих, родини, які мають зниклих безвісті, багатодітні, родини, які брали участь в Чорнобильській трагедії тощо. Цього року ми закупили та передали перший портфель, такі сертифікати на канцтовари. Цього року ці дітки мали можливість безкоштовно перебувати в літньому таборі «Лімниця», оздоровлюватися. Також вони мають право безкоштовно харчуватися. Для того треба звернутися батькам, якщо ще не звертались до керівника закладу, написати відповідну заяву і комісійно їм буде надана така можливість. Звісно, хочеться згадати про безкоштовний проїзд, але в цьому випадку він для всіх, для всіх дітей. Підсумовуючи, хочу сказати, що поки ми будемо чекати якоїсь допомоги, можливо, від центральної влади, ми намагаємось на міському, на місцевому рівні допомагати і вчителям, і діткам під час навчання.
У нас закінчується ефірний час, я би дуже хотіла <laughs> задати питання про булінг в школах.
Угу.
Ми розуміємо, що там взагалі зона підвищеної небезпеки, мені здається, бо діти дуже активні, вчителі, мабуть, трохи і, може, розслабилися під час онлайн навчання, я не знаю, як це правильно сказати, але можливі випадку булінгу, і вони є і не тільки булінгу, а й фізичного ушкодження, скажімо так, дітей.
Угу. Угу.
Це, напевно, дуже важко проконтролювати, бо діти такі є, вони активні.
Угу. Угу.
Щодо булінгу, куди звертатися, якщо батьки помічають це, чи є спеціальний психолог, я не знаю, чи ще хтось?
Угу. В кожному закладі є спеціальний психолог, який контролює, аналізує і проводить бесіди або з дітками, або з батьками.
Угу.
Але якщо ви все ж таки стали свідком, тому що це теж важливо свідок, та, не дай Боже, учасником, або маєте інформацію про те, що ту чи іншу дитину десь утискають, або ж, як є таке модне слово зараз, у нас зазнає цькування або булінгу, необхідно одразу, звісно, звертатися до спочатку класного керівника, потім до директору закладу. Ну, якщо вже не допомагає ні класний керівник, ні директор, хоча таких випадків немає, у нас викладачі одразу реагують, а то, звісно, звертатися в департамент освіти. Це випадок, коли не можна його десь замовчати або не зреагувати на нього, тому що керівник закладу одразу має скликати комісію відповідну, де є представники правоохоронних органів, мова йде про поліцію, тому що це вже справа поліції, визначити, чи був булінг, чи ні, провести необхідні опитування, розмови.
Угу.
Вони мають цілий алгоритм і цілу процедуру, за яким вони діють, і встановлюють, чи наявний булінг, чи він, можливо, відсутній. Тому що зараз є різні випадки, є, коли десь, можливо, він підтверджується, ну, але є і непідтверджені випадки.
Угу.
Тому, будь ласка, одразу звертайтесь до керівництва закладу. Спершу, звісно, класний керівник, а потім вже директор школи. Особливо це стосується батьків, можливо, початкової ланки, коли дітки лише щойно прийшли до першого класу, не всі перебували в дитячому садочку, мають адаптацію до школи.
Так.
Тому перші тижні, ми маємо зараз третій тиждень початку навчання, це важкий процес, дітки шести-семи років, які ще, можливо, не знають, як себе вести і поводити, тому що тут треба звертати також увагу і одразу говорити класному керівнику.
Так. Ну, мабуть, останнє питання на сьогодні про школу офлайн, додаток Міністерства освіти.
Угу.
Якась кількість дітей, які залишилися за кордоном і продовжують вчитися в наших школах.
Угу.
Чи ви знаєте цю кількість, чи вони продовжують вивчати українські предмети українською мовою? Якщо ви володієте цифрами, скажіть, будь ласка, чи допомагає їм цей додаток «Школа офлайн», ця гаряча лінія?
Ну, чи вона допомагає, чи ні, будемо знати згодом, адже це нововведення з першого вересня. Міністерство освіти і науки запровадило гарячу лінію п'ятнадцять сорок п'ять. За цим номером можна дізнатися інформацію стосовно укриттів, стосовно навчального процесу тощо. Рекомендують, звісно, учням, які раніше здобували, наприклад, переїхали з Херсону і вчилися онлайн в онлайн своїй школі, все ж таки мати навчання фізичне, відвідувати, до прикладу, школу Івано-Франківська. А я хочу сказати, що наразі ми забезпечуємо освітою всіх внутрішньопереміщених осіб, І е, ви запитували, чи багато учнів за кордоном. Так, вони є, і на зміну їм е, приїхали дітки новомістяни, як ми їх називаємо, з інших міст і областей.
Угу. І вони мають перевестися зі своєї школи, відкріпитися, так?
Так. Так, і, е, і проходити навчання фізично для того, щоб спілкуватися е, з однолітками, можливо, десь підтягувати українську мову, можливо, е, ну, для того, щоб краще асимілюватися.
І тут... Угу. Угу.
Чи позитивний цей проект, чи ні, будемо знати згодом, але хочу сказати, що наразі майже кожна школа має внутрішньо переміщених осіб по-різному, в залежності від кількості учнів, від двадцяти навіть може бути до ста діток. І ті дітки наші, які перебувають за кордоном, ті батьки, які виявили бажання продовжити навчання в школі або розпочати, бо є і першачки, які пішли в перший ж клас онлайн з-за кордону, вони також вчаться і отримують, і здобувають освіту і за кордоном, і у нас вдома.
Угу. Вікторія, вам дуже дякую, але насправді час закінчений, до вас ще багато питань.
Угу.
Я дякую за те, що ви до нас завітали, дякую за розмову. А всім нагадаю, що це була програма «Європейський вектор». Гостем, гостею у нас сьогодні була директорка департаменту освіти та науки Івано-Франківської, Івано-Франківської міської ради Вікторія Дротянко. Дякуємо. До побачення, нехай щастить.